Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні вівторок, двадцять восьме січня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Ну що ж, традиційно почнемо з вами з огляду індекса долара США. Так, у нас на тижневому таймфреймі так, є останній вихід з консолідації. Чекаємо з вами якраз таки проторговку пустот і розривів ліквідності. На, на сьогодні бачимо референсну точку ми ще не тестували, якраз таки відтестувались до зони бичого блоку заказу, так, на денному таймфреймі, вірніше на тижневому. Е, тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут в нас що є? На денному таймфреймі є зона бичого блоку заказу, який з вами також, е, виділяли до цього. Бачимо його тест. Е, і саме після тесту відпрацювання лонгового руху. Так, тож, поки ми з вами зосереджені в цій консолідації, ціна надалі так і буде йти, тому що в нас зліва, так як ми бачили, є пустоти і розриви ліквідності, тож, е, ціна буде тут все ж таки проторговувати, поки не дійде до референсної точки. На, на сьогодні є зона ведмежого блоку заказу, але є і нижній рівень консолідації. І як ми всі бачимо, зараз ми зайшли в консолідацію, тестуємо, е, зону ведмежого блоку заказу. Хотілося б побачити відпрацювання шортового руху, так, щоб наступний день у нас закрився тестом даного рівня, і після цього продовження лонгового руху. Так, якраз таки до верхнього кордону консолідації, там з вами вже будемо дивитись. Е, так, на сьогодні бачимо, є вихід, так, так само. Тож, е, будемо спостерігати за ціною в цьому діапазоні, тому що якраз таки від верхнього рівня консолідації і після тесту зони ведмежого блоку заказу ціна може піти на оновлення лою. Тож зараз вся увага якраз таки на верхній, на нижній рівень консолідації, ціна знову таки зайшла в зону накопичення. Так, тут буде деякий час, і будемо з вами спостерігати. Так, на поки давайте з вами намалюємо, є все ж таки в нас консолідація і який рух, так, ми хотіли б з вами все ж таки тут побачити. Пробійний рух в шорт в нас був. Зараз ми його з вами покажемо. Тепер є корекція до зони ведмежого блоку заказу, якраз таки ми знаходимося в цій консолідації, і хотілося б побачити відпрацювання шортове. Та якраз таки після відпрацювання шортового, можливо, після ще одного тесту нижнього кордону консолідації, є ймовірність того, що ми підемо з вами вище. Та якраз таки на продовження гіпотези, яка в нас є від старшого таймфрейму. Тож, щодо індексу долара Є, давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Тут ми нарешті також бачимо з вами був вихід, так, і хотіли б бачити тест верхнього кордону консолідації. Виділяли там всяк випадок також з вами зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, і на сьогодні бачимо, відтестували якраз таки ось цю зону. Так як ми знову таки зафіксувались нижче даного рівня консолідації, так, те, що з вами бачимо на зараз, Хотілося б побачити знову-таки поглинання ось цього рівня. Так, тому що якщо ми його не поглинемо, то є ймовірність того, що просто буде ще одне відпрацювання шортове і підемо проторговувати з вами ось цей шпіль, і знову-таки зупинимось в цій консолідації, яка була ще раніше, та яка була з ще з того року, так, яку ми побачили з вами. Тож, на зараз так само вся увага на верхній рівень консолідації. Хотілося б побачити знову-таки ще один вихід, щоб ціна зафіксувалася вище, тест і продовження тоді лонгового руху по гіпотезі того, що у нас S and P завжди лонговий. Не факт, що ми одразу можемо піти, так? Тож зараз розглядаємо той факт, що ми знаходимося в консолідації і все ж таки хотілося б, ну давайте напевно тоді на чотири години, так, з вами спустимось, подивимося, що на чотиригодинному таймфреймі. Так, в нас тут є геп, добре, в самому верху. Є тест референсної точки від старшого таймфрейму, і на зараз бачимо знову-таки якраз таки в діапазоні цього рівня ми і знаходимось. Так, хотілося б побачити, щоб ціна нормально зафіксувалась, дала нормальний тест, і якраз таки пустоти і розриви ліквідності, які в нас є ось тут після пробійного руху шортового, так, будемо йти і заповнювати такою консолідацією на молодших таймфреймах. Тож зараз дійсно вся увага на даний рівень, як ціна буде закривати старші таймфрейми, чи з поглинанням, чи ні. Так, щодо S and P п'ятсот є, давайте перейдемо до NASDAQ. NASDAQ в нас, так, на чотирьох годинах поки не зрозуміло, давайте денний таймфрейм увімкнемо. На денному таймфреймі була зона бичого блоку заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Це ми з вами бачили, виділяли цю зону бичого блоку, і так само, як і S and P п'ятсот, бачимо повернення до ось цієї початкової консолідації. Так, ціна все ж таки прийшла, підзняла ліквідність за хаєм, те, що ми з вами позначали, і з гепом відкрилась. Тож на сьогодні також хотілося б побачити відпрацювання від тепер лонгового руху. Тобто у нас є пробійний рух шортовий, так, на сьогодні, але це все ж таки був тест. Ось, і після тесту хотілося б побачити якесь відпрацювання лонгове. Так само, як і S and P п'ятсот, будемо з вами спостерігати за верхнім рівнем ось цим консолідації, тому що в NASDAQ в нас є ось такий потенціал для походу ціни взагалі до нижнього кордону, і чи захоче сюди спускатись маркетмейкер. Так, будемо з вами також вже дивитись. Тож, щодо NASDAQ, майже те саме, що й на S and P у нас, так, те, що ми розглядали з вами в суботу. І давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, почнемо з тижневого таймфрейму, подивимося, що у нас там на тижні. На тижні сьогодні, сьогодні вівторок, так, і почалось у нас відпрацювання шортового руху від зони ведмежого блоку заказу, якусь референсну точку ми з вами також позначали на молодшому таймфреймі. Тож, Дійсно так, хотілося б побачити продовження шортового руху і чи пустять його далі. На денному таймфреймі, що з вами спостерігаємо? Зону ведмежого блоку заказу, так, від денного таймфрейму. Ми також позначали, що ціна може, може сюди дійти. Якраз таки з цієї консолідації був вихід, так, і на сьогодні бачимо знову таки вхід під ось цей рівень, який також ми з вами позначали, чомусь ми його не провели далі. Зараз тестуємо зону бичого блоку заказу, і після цього тесту хотілося б побачити відпрацювання лонгове і як ціна буде реагувати на даний рівень. Так, тому що, знову таки, якщо ми зупиняємось нижче нього, то є ймовірність того, що буде відпрацьовувати старший тижневий таймфрейм, і на тижні ми підемо з вами якраз таки у відпрацювання шортове на, на оновлення лою. Так, чи пустять, чи ні. Далі це ми вже з вами не знаємо, будемо також спостерігати, але потенціал все ж таки нормальний такий є. Що хотілося б тут ще виділити? Так, є в нас зона ось цього бичого блоку, але що він тут? Він, здається, так нічого не зробив. Так, він пул ліквідності зробив, всю ліквідність він не підзняв, так, тільки десь ось тут це все було. Тож є просто, давайте так, орієнтуватись на зону покупок. Відпрацювання лонгове від неї, скоріш за все, буде, але, здається, це буде тільки тестом. Якщо нам дадуть на зараз нове направлення шортове, так, дадуть просто тест, і наступний тест бичого блоку заказу це буде тільки корекція. Тож, відпрацьовує тижневий таймфрейм, на денному таймфреймі також все зрозуміло, дійсно є просто консолідація, є зона бичого блоку заказу, від якого також хотілося б побачити відпрацювання лонгове, а як закриється вже лонгова свічка, будемо з вами дивитись. Так, тут на парі євро-долар так само з вами показали, давайте, напевно, також намалюємо. Після пробійного руху лонгового і тесту референсної точки від денного таймфрейму, так, зараз бачимо з вами корекцію, і після корекції хотілося б побачити відпрацювання лонгове, а в цьому діапазоні будемо з вами якраз таки спостерігати, так, як зупиниться ціна. Щодо пари євро-долар є, тепер перейдемо до британського фунту. Так, давайте також, напевно, з тижневого таймфрейму почнемо. Майже те саме, є зона ведмежого блоку заказу, прийшли на нормальний такий тест, так, дали більш, більш ніж п'ятдесят відсотків е, тесту, так, проторгували ціну після пробійного руху шортового, і зараз бачимо, почалось відпрацювання шортове. Так, це не може нас не радувати. Ми з вами що прогнозували? На денному таймфреймі зона ведмежого блоку заказу є е, корекція, так, корекційний лонговий рух, і на зараз хотілося б побачити продовження шортового. Е, Так, давайте з вами продовжимо ось так і переставимо на денному таймфреймі зону бичого блоку заказу. Тож після тесту даного блоку хотілося б побачити на відпрацювання лонгове. Давайте з вами покажемо, є в нас пробійний рух. Хотілося б побачити якусь таку корекцію. Зараз виділимо, може, іншим кольором.
Так, це в нас такий, можливо, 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 ось такий темно-зелений, ні. Також дуже темний. Давайте тоді, можливо, ось таким, щоб було видно. Так, хотілося б побачити відпрацювання на лонгового руху. Так, оновимо ми хай чи не оновимо, будемо спостерігати, можливо, просто дійдемо до середини так, цього руху і дамо нове направлення. Якраз таки тоді і відпрацює наш старший таймфрейм. Це з вами залишимо, тобто є в нас такий більш глобальний сценарій, так, і є локальний. Якщо ж ми пробиваємо даний блок, то тоді вже будемо навпаки чекати тесту його з іншої сторони, так, і буде у нас нова вже тоді гіпотеза. Поки нам показує ще, що не закінчився лонговий рух. Так, по-перше, ми з вами розуміємо, що цей лонговий рух, він корекційний, якщо ми дивимося на тижневий таймфрейм, і тому так і прогнозуємо. Так, щодо британського фунту. Є, давайте перейдемо на пару долар японська єна. Так, так, так. Що в нас двадцять восьме сьогодні, також скоро кінець місяця, здається, є ймовірність того, що ми знову-таки вийдемо за той рівень, який пробивали з вами, так, і в нас міняється глобально, глобально буде змінюватись направленість на, на цьому інструменті. Так, але на тижневому таймфреймі зараз з вами бачимо якраз таки корекційний рух і корекційний до такого дуже волатильного блоку. Добре. Тепер давайте з вами перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі це вже є не актуально. Так, ми з вами показували, що можемо зупинитись в консолідації. Ну, хоча, давайте нехай ще залишимо. Тому що якраз таки, якщо ми спускаємось зараз і пробиваємо даний блок, то є ймовірність того, що зупинимось і ще тут трошки поторгуємось, будемо вже дивитись на ось цей лой. Так, тож, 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 на сьогодні зона бичого блоку заказу, також ми його з вами виділяли, є тест, є відпрацювання лонгове, воно ще поки корекційне, тобто нам нормальне показання, нормальне направлення від бичого блоку заказу поки ще не дали. Ось так ми з вами все позначали, цю консолідацію позначали, можемо це поки видалити, думаю, нам це поки не потрібно. І після тесту зони бичого блоку заказу хотілося б побачити слабкість шортового руху. Так, давайте ось так покажемо слабкість. І нове направлення. Так, давайте тоді покажемо ось так. Добре, це в нас було на попередньому інструменті. Давайте зробимо з вами ось таким кольором. Також не дуже видно. Так, у нас виділений блок таким кольором, тоді більш темнішим. Так, і це продовження лонгового руху також виділимо кольором потемніше. Так, є. Тобто хотілося б побачити якраз таки ось так відпрацювання зони бичого блоку заказу. Щодо цього інструменту є, давайте перейдемо до біткоїну, подивимося, що в нас тут. Біткоін знаходиться так в дуже великій консолідації на старшому таймфреймі і на тижневому таймфреймі. Так, було підзняття ліквідності і зайшли ми все ж таки в цю консолідацію. Від сьогодні на тижні в нас вже є нові кордони. Так, ну давайте, може, добре, ті залишимо.
Я б вже позначав нові кордони консолідації після останнього пробійного руху. Так, у нас був пробійний рух, корекція, і він десь закінчився в цьому діапазоні. Якраз таки в діапазоні, напевно, тієї свічки, яку ми з вами позначали. Так, є в нас на верхній кордон і нижній кордон тієї свічки, яка була дуже волатильна, і ми одразу розуміли, що ціна буде там проторговуватись. На, на сьогодні, так, є ось такі, давайте, можливо, тоді поставимо їх більшими, так, більш жирнішими. Це в нас на два, ну давайте, добре, давайте тоді на чотири. Це в нас буде від тижневого таймфрейму зона консолідації. Так, тут будемо спостерігати на ці рівні на тижні. Є, і тут також поставимо на чотири. На денному таймфреймі спустимось тепер на денний. Тут в нас є також свої консолідації. Спочатку у нас консолідація була ось така, яку ми позначали, і це в нас був її еквілібріум. Зараз вона також є актуальна, можемо просто продовжити на верхній і нижній кордон. Бачимо зону бичого блоку заказу, який з вами показували. Так, виділяли до цього. Бачимо, відпрацювання лонгове від нього є, навіть після підзняття ліквідності. Підзняли ліквідність, зараз бачимо, є відпрацювання, але дуже-дуже слабко. На це і можна було орієнтуватись, тому що, тому що ми знаходимося в консолідації, а не в якомусь направленому русі. Тож, що це ми з вами позначали? Це ми з вами позначили такими, так, червоною. Так, ми червоною позначили. Давайте ще раз на тиждень. Де верхній кордон консолідації? Ось він, добре, верхній, нижній кордон на тижневому таймфреймі. Тут ми трішечки піддвинемо. Є, є все у нас фіолетовим. На денному таймфреймі бачимо, був у нас такий вихід з цієї консолідації, але все ж таки ціна реагує на верхній рівень, повертається в консолідацію, реагує на верхній рівень від тижневого таймфрейму і дає новий пробійний рух. Тож, на зараз будемо з вами дивитися, що буде в еквілібріумі цієї консолідації від тижневого таймфрейму, тому що повинно, тут ми вже можемо піти або в лонг, або в шорт, і надалі, надалі бачимо, що зупинились поки в цьому діапазоні великому від тижня, і ціна буде просто, скоріш за все, ходити від верхнього до нижнього кордону. Там ми з вами вже будемо спостерігати. Так, на зараз більша ймовірність того, що від верхнього кордону відбудеться в нас нормальне таке відпрацювання шортове, і потрібно дуже дивитись за еквілібріумом самої консолідації від тижня, тому що якщо ми дійдемо до еквілібріуму, тут можуть наші плани різко змінитись. Так, маркетмейкер передумає, набереться тих, хто хоче піти в шорт, і розверне ціну і знову піде до верхнього кордону. Тож, на еквілібріумі також будемо спостерігати, але поки глобально ми нічого з вами не показали на біткоїну, на жаль. Давайте перейдемо на ефіріум. Так, ефіріум у нас Також давайте з тижневого таймфрейму на тижні, що в нас є. А в нас є продовження шортового руху. Так, чекаємо ціну з вами на нижньому кордоні консолідації, яку показували. У нас поки що нічого не змінилось. Добре, давайте тепер перейдемо на денний таймфрейм. Тут у нас були свої локальні консолідації. Добре, ціна дуже довго так знаходилась в діапазоні еквілібріуму цієї консолідації. Зараз вже вирішили, куди ми йдемо. Тож, цей прогноз, який був до цього, зараз є актуальним і хотілося б побачити тест ось цієї зони покупок і, як мінімум, тест ось цього рівня, та дві тисячі вісімсот двадцять сім. І на цьому рівні будемо вже з вами дивитись, можливо, ціна розвернеться і буде потенціал як мінімум до еквілібріуму, до, потім до верхнього кордону консолідації. І якщо з вами вже вийдемо і підзнімемо ось цю ліквідність, яка є за хаями, то з великою долею ймовірності підемо з вами вже вище. Але нормальна така ціна по дві тисячі вісімсот, так можна буде докупитись. Це в нас ефіріум. На ефіріумі нічого такого ще не було, просто консолідуємось, так, набираємо позиції і чекаємо ціну нижче. Тепер давайте перейдемо до Solana. Solana також, здається, після підняття ліквідності знаходиться в своїй консолідації. І що ми з вами виділяли? А ми виділяли якраз таки зону блоку, так, і хотіли побачити його тест. Зараз бачимо шпільом, ми його відтестували, так, і також ціна буде, скоріш за все, йти і проторговувати тут такими маленькими консолідаціями на молодших таймфреймах. Так, там ми зараз на денному дивимось, можливо, там на тридцятихвилинному, на п'ятнадцятихвилинному будуть такі не дуже різкі рухи, якраз таки, як було у нас до цього. І чекаємо ціну трішечки нижче. Так, все ж таки хотілося б побачити ціну в діапазоні блоку, який виділили, і взагалі, можливо, спустимось нижче ще на тест ось цього бичого блоку заказу. Тут також нам повинні показати якесь відпрацювання лонгове, якщо будемо його тестувати. Так. Тож, це з вами показали, зони блоків були, і тепер хочеться побачити, чи буде від даного діапазону якийсь пробійний рух лонговий, тому що якщо його не буде, так, то з більшою долею ймовірності підемо з вами проторговувати пустоти розриви ліквідності, які були в цьому діапазоні. Так, Solana є, вихід з консолідації на старшому таймфреймі, на жаль, нам ще поки не показали. Давайте перейдемо до ATOM. Так, ATOM в нас спускається нижче, вже п'ять і вісім, добре, п'ять і вісім з половиною. Добре, добре, ми чекаємо його якраз таки в цьому діапазоні. Позначали з вами зону блока нетестованого, і хотілося б побачити його так в діапазоні шести доларів. Те, що ми зараз з вами спостерігаємо, є в нас така локальна консолідація, і вихід з консолідації потрібно дивитися, чи закріпимось ми нижче даного рівня. Якщо ж ні, якщо ми зараз просто тестуємо цей рівень, то є також велика доля ймовірності того, що підемо з вами до еквілібріуму, як мінімум, так, а там вже будемо дивитись. Але ціна дуже-дуже така нормальна, по шість доларів. Давайте перейдемо на тиждень.
На тижні ось нам що показують. Пробійний рух лонговий був. Так, ми прогнозували і хотіли з вами побачити якраз таки цю корекцію. І корекція йде на закривання пустот і розривів ліквідності в даному діапазоні, тому і йде своїми такими локальними консолідаціями. Чому прогнозували трішечки нижче, так, похід ціни? Тому що хотілося побачити тест або пробитого рівня, верхній рівень консолідації, яку ми з вами виділяли, ось її еквілібріум. Так, то буде дуже добре, якщо ціна дійде до еквілібріуму, якраз таки в діапазоні еквілібріуму знаходиться у нас зона бичого блоку заказу, від якого і пішов ось цей пробійний рух лонговий. Тому, якщо ціна дійсно дійде до чотирьох доларів, так, там до, ну, давайте навіть вище, там чотири з половиною, чотири і сім, то це ще краща ціна, так, якщо брали по шість, то можна буде добратись по чотири і сім і дивитись якраз таки на цей діапазон, яка, яке буде відпрацювання, де тут ціна буде розвертатись. Так, ATOM. ATOM також у нас поки відпрацьовує. Давайте перейдемо на TON. TON ще не дійшов, так, не тестує. Чомусь він не дуже хоче добити трішечки до нижнього кордону консолідації. Нічого страшного, є своя консолідація на молодшому таймфреймі. Це в нас тиждень. Так, бачимо, до референсної точки від тижневого таймфрейму ми не дійшли. Підзняли ліквідність, так, але не всю, тому що в нас ще є ось ці лої, за якими також вона є. І після тесту е, референсної точки, якраз таки підзняття ліквідності, будемо з вами дивитися, чи вийдемо ми взагалі з цієї консолідації в шортовому напрямку. Якщо ж ми просто підзнімемо ліквідність і, можливо, це буде якийсь такий ложний вихід, так, то є ймовірність того, що ціна може потім розвернутися і буде нормальний такий діапазон для походу ціни вище, тим паче те, що ліквідність тут залишається, маркетмейкер її не чіпає. Тож також залишилося ще трохи, чекаємо з вами тест нормально референсної точки. TON є, давайте перейдемо на золото. Так, золото дійшло до материнського блоку у великій консолідації. Бачимо, з вами відбувся тест його, так, материнського блоку. Хотілося побачити відпрацювання шортове. Була в нас своя локальна консолідація, є верхній, є нижній рівень її. Тепер хотілося побачити тест пробитого рівня. І звідси дивитись, чи буде відпрацювання лонгове, чи, можливо, лонг нам такий не покажуть. Все ж таки, хотілося б, щоб нам цей лонг показали, тому що є в нас вже від тижневого таймфрейму, ось він проведений в мене верхній рівень і нижній рівень консолідації. І після виходу з цієї консолідації хотілося б побачити, як ціна буде реагувати на даний рівень. Так, тобто ми можемо пройти нормально так в лонг. Так, після цього знову тут десь показати або розворот там, так, по чотирьом точкам, або ще щось, тому що хотілося б побачити все ж таки тест даного рівня і будемо з вами приймати вже якесь рішення. Так, тому, да, тому, на мою думку, хотілося б побачити або підняття ліквідності за ось цими хаями, так, пробиття ось цього рівня, і знову таки, щоб ціна запряталась, запряталась в цю консолідацію, або якийсь такий вихід з неї. Направлення в нас все ж таки лонгове поки що, зона блоку відпрацьовується, ми також бачимо, але знаємо, що направлення лонг. Чому так? Тому що на тижневому таймфреймі в нас є ось такий пробійний рух, останній лонговий. Дивіться, у нас є зона бичого блоку заказу, зараз з вами трішечки зробимо поширше. І давайте на всяк випадок вимкнемо, так, щоб було краще видно. Є в нас зона бичого блоку заказу. Від цього бичого блоку пішов останній пробійний рух лонговий, який підзняв ліквідність за хаями, так, за ось цими. За головним не підзняв, але тим паче внутрішню якусь ліквідність він вже зібрав. Тож зараз хочеться побачити нормальний тест. До теста ми ще не дійшли, так, даний рівень ми не тестували. Також рівень консолідації, який у нас проведений, як бачите, також не тестували, тобто є ще потенціал для походу ціни нижче. І після цього хотілося б вже побачити відпрацювання лонгове на підзняття ліквідності за ось цим хаєм. Так, пробиття рівня і похід трішечки вище, тому що, я думаю, на середній срок люди вже почали ставити сюди якісь свої стопи, і на них можемо проїхатись трохи вище. Так, по золоту нічого поки не змінюється. Зараз ми чекаємо з вами корекцію. Давайте денний таймфрейм вімкнемо. Так, хотілося б побачити більш нормальну корекцію, щоб ми відтестували або верхній рівень консолідації, або пробиті хаї, і звідси вже відпрацювання лонгове на пробиття ось цього рівня, так, або хоча б на його тест. Так, є, золото також майже нічого не змінилося, показує корекцію, але страшного нічого такого немає. Ми знаходимося у великій консолідації. І давайте перейдемо до нафти. Так, нафта в нас все ж таки доходить до верхнього кордону консолідації, який був пробитий на тижневому таймфреймі. Є, є ліквідність, яку з вами пам'ятаємо за лоями. Ліквідність за хаями ми підзняли, не за всім, так, так, цей хай ми ще залишили нетронутим, але нічого страшного. Зараз з вами чекаємо тест верхнього кордону консолідації, так, і хотілося б побачити відпрацювання лонгове, як ми з вами це і показали ось тут. І якщо нам показують якусь слабкість, так, то ми не оновлюємо ось цей хай, починається вже злом структури і йдемо з вами в шорт, то є ймовірність того, що так, дійдемо з вами як мінімум до еквілібріуму цієї консолідації, а в найкращому випадку вже підзнімемо ліквідність за ось цими лоями. Але це якщо нам покажуть слабкість. Так, один із сценаріїв, якщо нам покажуть, покажуть слабкість. На сьогодні все ж таки є ймовірність того, що після тесту референсної точки ми підемо на оновлення хаїв. Так. І це нам на сьогодні показують, тому це ми на сьогодні з вами і прогнозуємо. Що в нас стоїть вище нетестоване, а вище в нас стоїть нетестований зона ведмежого блоку заказу. Так, від тижневого таймфрейму давайте ми його і покажемо з вами. Візьмемо прямокутник.
Ось, можливо, після тесту референсної точки у нас щось зміниться, але поки будемо спостерігати на цей діапазон і дивитись, чи дійде ціна до цього блоку. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!